Велика кількість книг написані про досягнення фінансової незалежності. Кількість інформації на Ютубі і в інших соціальних мережах перевищує норму сприйняття. Ми про все це чули і знаємо. Але все ж більшість людей не вирішили цю ситуацію, так і не отримавши ту саму фінансову незалежність. Тому саме в цьому відео я дам план, який складатиметься з п'яти кроків, яких потрібно буде дотримуватись, якщо ваша ціль – вирватись з фінансової пастки і стати фінансово незалежним. Крок перший. Ціль. Задайтесь питанням, для чого вам фінансова незалежність. Уявіть, якщо б ви мали велику суму грошей, що б ви робили? Подорожували, займались улюбленою справою чи чимось іншим? Важливо зрозуміти і визначити ту ціль, заради якої ви хочете здобути фінансову незалежність. Пам'ятайте, що ціль без часу – те ж саме, що ціль без конкретного формулювання. Встановіть конкретний термін досягнення фінансової незалежності. Це буде додатково вас мотивувати і заставить не зупинятися. Крок другий. План. Для початку розбийте свою ціль на дрібніші підцілі і встановіть терміни їх реалізації. В залежності від часу цілі поділяються на короткострокові до дванадцяти місяців, середньострокові до п'яти років і довгострокові до десяти років. Також не забувайте додавати в свій план щоденні цілі, досягнення яких буде крок за кроком наближати вас до реалізації найголовнішої цілі. Крок третій. Облік доходів і витрат. При збільшенні доходів ваші потреби будуть зростати. І щоб не витрачати більше, ніж ви заробляєте, потрібно вести облік доходів і витрат усіх ваших грошей. Навчіться планувати щомісячний бюджет, який накопичуватиметься і стане для вас подушкою безпеки. Контроль власних фінансів стимулює розвиток дисципліни. І, як сказав Бодо Шефер, не прибуток, а економія робить вас фінансово незалежним. Крок четвертий. Фінансовий захист. Саме він являється вашим фінансовим спокоєм. Це заощадження, які ви можете витратити в непередбачуваній ситуації. Фінансовий захист дасть можливість пережити усі форс-мажори і залишитись на плаву. Відкладаючи деякий відсоток від місячного заробітку, ви автоматично перетворюєтесь на людину з великими можливостями.
Крок п'ятий. Збільшення доходів. Очевидно, чим більший дохід, тим ближче до вас фінансова незалежність. І неважливо, як ви добиваєтесь цього. Важливий конкретний результат, кінцева точка, яку ви для себе визначили. Але пам'ятайте, що саме найголовніше при збільшенні ваших доходів не збільшуйте витрати. Як говорив Бенджамін Франклін, є два шляхи, щоб стати щасливим – скорочувати наші бажання або збільшувати кошти. Якщо ти розумний, то будеш робити те і інше одночасно. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо ви отримали додаткову мотивацію для досягнення фінансової незалежності, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних відео. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!